З такою владою ми не зможемо виграти війну. І тому зміни в уряді – це абсолютно серйозна річ. Чи оці перестановки, ротації більш лояльних, чи тих, які підтвердили, що вони хороші, як то кажуть, мають функціональні здібності виконувати поставлені завдання, не мають амбіцій, але є е, виконавцями фаховими. Ось в даному випадку ми говоримо там про Юлію Свириденко, яка для команди Зеленського, для Офісу президента е, довела свою певну надійність, е, вміння комунікувати з західними партнерами. От, е, тому в цьому контексті виникає питання, чи ці зміни уряду А збільшать виробництво, власне, озброєнь України? Ось, тому що, давайте чесно говорити з глядачами, е, Росія не збирається завершувати війну.